Всім привіт від пана Мишка. Я на своєму точку за містом. Там он видно, якщо гори в снігу стоять іще. Озеро. Зранку прийшов о 7-й. Косуля з маленьким ходила. Так, і от я перевіз вчорашній рій сюди. Хай тут йому буде краще. Тут є куди літати, а там один забор був. Ну що, підняв я три рамки з розплодом, додав три рамки цього вощини. Чи чотири, мабуть, чотири. У верхній корпус, в нижньому корпусі поставив сушнину. Щільники поставив, щоб працювали. І поставив їм магазин. Так, ну що, купував я от 5 бджолопакетів. Порода якийсь гібрид. Карніолан і італьянка. Той самий Бакфаст. Що можна сказати? От одна стоїть на три корпуса, два магазина. Друга стоїть на три корпуса, і три магазина. Це сама сильна. Ну, з тієї я трохи дьоргав, бо робив відводки. Це зимувала, теж дьоргав отсюда, то через те два корпуса і три магазина. А от стоять. Стоїть ось 13-й, мабуть, через те він і 13-й. Два корпуса і магазин. Ну, магазин геть пустий. І в корпусі тому 28-му білому. Зовсім не цей. Ось я відводки робив у травні місяці, 33-й. І то він уже на півтора корпуса. Те саме, що і там я не дьоргав, нічого не робив. Оце ось два корпуса. Третій поставив, два магазина, третій оцей поставив, щоб вони літали через решітку, мимо решітки. Злі, три штуки вжалило, поки розібрав, зібрав. І он як сидять. І отут у мене оце я в травні робив відводок, теж на півтора корпуса. І оце так от получилося три. Одна, ну, можна сказати, одна сильна, дві нормальних, а третя нікудишня.
А третя никудишня. І що ти зробиш їм? Це я подьоргав от зимувалих, поробив відводки. І тут у мене три оце стоїть відводки. Три відводки, які я привіз. Ну, тут молода сім'я. Тут повний корпус, я їм додав магазинчика. А це ось 30-й і 16-й, це відводки. Даже на необльотану матку. Чекаю, якщо не облетиться, то з'єднаю їх або до цієї, або до тої. Краще б, щоб облетілися. Ось такі то у мене справи. Дякую за увагу.